Згідно закону України про державні закупівлі з 2006 року у школи та дитячі садочки держави продукти харчування закуповуються шляхом тендерних процедур. У Бердичеві функціонує 15 загальноосвітніх закладів і 12 дошкільних. І до кожного з них управління освіти повинно закупити усі необхідні продукти харчування. На рік тендерних торгів може бути до 40, розповідає головний бухгалтер міського управління освіти і науки Алла Хомич. Централізована бухгалтерія за місяць-два оголошує про тендери, а зацікавлені в них особи, учасники, звертаються із заявкою про надання тендерної документації. У день торгів на процедурі розкриття тендерна комісія оцінює і заносить до протоколу всю інформацію про постачальників. Тоді за спеціальними критеріями здійснюється оцінка пропозицій. Перший – це, звісно, якість.
Наступний критерій – наявність всіх документів. До оцінки допускаються тільки ті тендерні пропозиції, які умовами тендерної документації, в які умовами тендерної документації були забезпечені, що там є всі документи. Тобто, якщо там повинні бути, я так кажу для прикладу, баланс, звіт про фінансові результати, наявність кваліфікованих працівників, наявність там довідок якихось, ну, от все те, що прописано в тендерній документації, якщо всі ці документи є наявні, ця тендерна пропозиція допускається до оцінки. Якщо якогось із цих перелічених документів немає там, то тендерна документація до оцінки вже не допускається. Якщо всі ці документи є, тоді переважною, самою головним критерієм для оцінки є ціна. Тобто ми вибираємо як можна найнижчу ціну.
Молочна продукція доставляється безпосередньо до централізованої бухгалтерії управління освіти. Хліб, овочеві культури, м'ясні вироби та крупи – до навчальних закладів. Наприклад, у дитячому садочку номер 5 є спеціальна комора та морозильні камери, де зберігаються продукти. Кожен товар має свій термін придатності, тож у коморах довго нічого не залежується, розповідають працівники садочку.
Риба, відповідно посвідчення, там 14 діб, сметана у нас теж 14 діб, м'ясо у нас 72 доби, риба, ну що, сардельки ми от получаємо там 48 годин. Ну, ось такі в нас скоропсуючі продукти, ми відповідно їх меню заказуємо, у нас є перспективне меню там на 2 дня, от, на один день. Сметана в нас на неділю завозиться.
Наступні тендерні торги відбудуться 10, 11 та 17 листопада. На них закуповуватимуть продукти харчування вже на наступний бюджетний рік. Ця процедура має свої плюси та мінуси, каже Алла Хомич. Й основний мінус – час.
Процедура конкурсних торгів, вона займає дуже великий обсяг часу, великий об'єм часу. І тому от ми зараз, наприклад, ми плануємо, що ми купимо цей помідор, я, грубо говоря, ми в травні плануємо, що ми купимо цей помідор по 3 гривні. Но ми не знаємо, яка буде в липні ціна і по якій ціні ми купимо цей помідор. Тому ми просто орієнтуємося, да, ми І так само учасник. Ми проводимо цю процедуру, але ми не знаємо, по скільки ми її купимо. Тому вона просто дуже сильно розтягнута в часі. Тому, на мою думку, воно або її якось чи скорочувати, ну це вирішуємо вже не ми.
Тож, аби діти смачно та, головне, якісно харчувалися, працівникам освіти потрібно пройти чимало довгих процедур закупівлі, а на деякі товари навіть по декілька разів на рік здійснити тендер, адже у різний час різною є ціна на продукти.